Вісника нема ще. Ну, сьогодні буде.
Армійського товариша через вісник знайшов Анатолій Хомазюк з Городні. Служили разом в Таджикистані шістдесят років тому.
Пасіка моя. Василь Довгошапка, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Мене призвали у погранвійська. Підходить Василь Довгошапка. Привіт, земляк, каже. Звідки ти? Я говорю, з Мощенки. А я з Карповки Городнянського району.
Побачив давнішнього друга на першій сторінці улюбленої газети.
Беру газету, читаю.
Угу.
У вісімдесят років Василь Довгошапка знайшов свою віру і переїхав за вісімсот кілометрів.
Тепер Василь живе у Дібрівному, за кілька кілометрів від Городні. Хомазюк збирається до товариша в гості. Телефона нема, буде Василеві сюрприз.
Завтра, думаю, поїхати до його з дружеским візитом.
Анатолію Хомазюку удача від вісника посміхнулася двічі. Передплатив газету на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року, відправив конвертом абонемент до редакції на акцію і виграв електрочайник. Вітаю!
Дякую, велике спасибі.
Чаю, на жаль, не попили, бо світла не було. Анатолій Дмитрович був начальником Городнянського автодору.
чотирнадцять мільйонів на купони. Це ставка начальників була.
А зараз на ньому все домашнє господарство.
Тут огурці, розсада.
Більше про нашого переможця читайте в газеті. Передплачуйте "Вісник Ч" та підписуйтесь на нашу сторінку в інтернеті. Вісник Ч.
А що іще?